Після того, як ви додали контактну форму на сайт, вам потрібно налаштувати її вигляд, додати чи видалити поля, а також зробити деякі з них обов'язковими для заповнення. Наведіть курсором на контактну форму і натисніть на шестерню, щоб відкрити її налаштування. Для того, щоб додати нове поле в форму, у вкладці «Пункти» натисніть на «Додати поле», а потім оберіть доречне для вашої форми. Наприклад, електронна адреса, список опцій, поле для надсилання файлів. Щоб перейти до налаштувань поля, натисніть на шестерню біля нього. Щоб змінити назву, яка буде відображатися над полем, змініть текст тут. У полях з контейнерами ви можете додати текст, який буде пояснювати ці контейнери. Цей текст зникне, коли відвідувач почне вводити інформацію. Для того, щоб додати розгорнутий опис поля, включіть опцію «Додати опис у налаштуваннях» і введіть потрібний опис в рядку нижче. Для того, щоб зробити поле обов'язковим для заповнення, включіть опцію «Зробити обов'язковим». Після цього біля назви рядка з'явиться зірочка. При увімкненні опції «Зробити обов'язковим» з'явиться поле «Точне значення». В цьому полі ви можете встановити пароль для вашої сторінки. Ви можете задати значення за замовчуванням у відповідному полі. Цей текст уже буде введено в поле, коли форма відкриється, але відвідувач сайту може стерти або змінити те, що було вписано у полі за замовчуванням. Поле значення за замовчуванням можна використовувати одночасно з опцією «Приховане поле». У такому випадку, наприклад, можна підписати форму або вказати іншу додаткову і важливу для вас інформацію. Щоб встановити значення з параметра ю ар ел, додайте U T M мітку у відповідне поле. Дивіться наше відео про U T M-мітки, посилання в підкасті та в описі. Для поля типу телефон ви також можете встановити маску номера телефону, шаблон, який допомагає вводити номер у правильному форматі. Аби видалити поле з форми, натисніть на іконку кошика біля неї. Ви також можете змінити порядок полів у контактній формі, захопивши поле і потягнувши його в потрібне місце.